Я радий звернутися до вас сьогодні і побажати вам рясних Божих благословінь наступних декілька днів. І хотів би залишити для вас один вірш, який записаний книга Йова, 34 розділ, 21 вірш. Написані такі слова. «Бо очі його на дорогах людини, і він бачить всі кроки її». Перед нами життя, і ми крокуємо. І кожен день ми йдемо своїми кроками. Але як важливо, коли ми розуміємо, що кожен крок Господь бачить. І коли ми усвідомлюємо це, довіряємо своє життя в Його руки, тоді Господь благословляє нас. Хочу побажати вам шукати Бога, бігти до Нього, перебувати в Слові Божому. Тому що тільки це може допомогти, тільки це може дати силу, наснагу в різних моментах нашого переживання. Перед нами невідомі речі. Кожен день наше життя придає різні виклики і ставить перед нами. Але коли ми довіряємося Слову Божому, коли ми напуваємося від цього, коли ми шукаємо Його в ньому, в Слові Божому, тоді ми маємо це благословіння. Тому нехай Бог допоможе вам знаходити час читати Слово Боже, розважати над ним, підкріпляти свої душі. І тільки з Богом ми зможемо, слідуючи до тої цілі, і бути з Богом в небесах. Дякую вам за увагу.